Вітаю вас, наші шановні телеглядачі. В ефірі Т Р К «Балінформкомпанія». Випуск новин. Про головні події нашого міста та не тільки розкажуть наші кореспонденти в студії Єлизавета Анохіна. Вітаю. Відтепер жителів Подільського району, що мають захворювання серцево-судинної системи, вже не потрібно доправляти до медустанов області. Зараз усе необхідне лікування можна отримати на базі Балтської багатопрофільної лікарні. З червня тут працює відділення кардіології та судинної патології з рентгенопераційним блоком. Запустили в дію і сучасний ангиограф, який допоможе рятувати мешканців півночі Одеської області, що постраждали від інсультів чи інфарктів. Як працює нове ангіографічне відділення, приїхав побачити міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, а також директор обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Одарій-Захар'єва.
Запущений ангиограф, який буде рятувати життя громади Балти і оточуючих громад. Ми побачили проблематику, яка в нас є взагалом по країні, зокрема в Одеській області, коли великої кількості сільського населення немає доступу до тих послуг, які повинні надаватися сьогодні при інфарктах і інсультах і є золотим стандартом. Тому наближаємо цю медичну допомогу до місця проживання людей.
Ми за два тижні зробили сорок коронарографій і майже п'ятнадцять-чотирнадцять стентувань. Ну, наприклад, ось є бляшка стенозована, і ось ми встановили стент і відкрили судину.
Де на серці працюєте зараз?
Серце.
Балтська лікарня вже зараз має важливі плани на найближче майбутнє. Ними й поділилися з міністром Віктором Ляшком. Невдовзі планують відкрити реабілітаційний центр, адже реабілітація – це необхідна умова одужання як після інсультів, так і після інших важких недуг чи травм. Розташують реабілітаційне відділення на базі колишньої міської лікарні номер один. Частину робіт там вже виконано. Втім, аби забезпечити необхідні умови реабілітації, треба додатково залучити щонайменше двадцять мільйонів гривень.
Ряд цікавих направлень і реабілітації, і продовження робіт хірургічного відділення, терапевтичного, вирішення ще там ряд локальних питань, на які нам чітко потрібне розуміння і підтримка Департаменту охорони здоров'я та профільного міністерства. Я хочу подякувати колективу Балтської багатопрофільної лікарні за ту роботу, яку ми робимо, і відвідування міністром нашого закладу і нашої установи свідчить про те, що ми на правильному шляху.
З першого квітня, згідно наказу МОЗ, більше половини медичних препаратів в Україні мають відпускатися лише за рецептом. Такий крок, на думку міністерства, є продовженням діджиталізації медичної сфери і повинен сприяти розвитку галузі та покращити доступ до медичних препаратів жителів міст та сіл країни. Що думають про це люди, які ліки мають відпускатися за рецептом та як його отримати? Як підготувались аптеки Балти до роботи в нових умовах, дивіться в нашому сюжеті.
По-різному зустріли новину про продаж ліків за рецептами жителі Балтщини. Одні впевнені, що не у всіх випадках на ліки потрібен рецепт. Інші вважають, що саме придбання ліків за лікарським призначенням зменшує негативні наслідки від самолікування. Як ви думаєте, це правильно, що ввели рецепт?
Звісно, неправильно. Якщо в мене болить голова, я маю піти до лікаря, щоб мені виписали рецепт, як я собі знаю, що мені фармадол допомагає. Відстояти чергу, а потім е, взяти рецепт і піти купити собі таблетки. Та це що? В мене забирають мій час.
Ви купували за рецептом?
Ні. Якщо щось там болить, коли немає лікаря, то як купити щось без нього? Ну, коли він вже не працює, там субота, то немає до кого звертатися. Приходиться тільки в аптеку йти.
А багато хто, от я навіть сама, мене щось заболіло, я пішла собі, взяла і, і все. А, а потім оказується, що в мене взагалі було не то, я лічила не то, навіть у мене зараз таке ось до є. То з одної сторони це, ну, ну я ж кажу, ну, на елементарно на спазмалгон і на від давлення купити таблетки, ну я вважаю, що це ну, не треба, мені кажеться, рецепт цей.
Так як я гіпертонік, то я раз в три місяці можу піти, виписати рецепт на ліки. Для людей потрібно різні ліки, не тільки за рецептами. Тому це важко буде кожному.
З перших днів квітня аптеки Балти розпочали працювати в нових умовах. Біля трьох тисяч ліків можна придбати нині в аптеках України без рецептів. Проте на більшу частину медпрепаратів потрібно надати рецепт. Як обслуговують сьогодні користувачів та допомагають вирішити проблему з отриманням електронного рецепту, діляться досвідом завідуючі міських аптек.
Згідно закону номер триста шістдесят, завжди рецептурна форма препаратів відпускалася за рецептами лікаря. Під час війни є деякі виключення. Можна надавати ліки за паперовими рецептами.
На время военного положения мы отпускаем э, без рецепта, но людей предупреждаем, что они обязательно должны подойти к врачу, проконсультироваться. Но есть, конечно, есть ряд препаратов, которые мы не отпускаем без наличия рецепта. Это психотропные препараты, это антибиотики, потому что у нас очень много людей, которые занимаются самолечением.
И очень много побочных эффектов.
У нас есть интернет-сайт девять один один. Э, Есть врачи, которые работают двадцать четыре на семь. Получить можно онлайн-консультацию. Вводите свой номер телефона, и вам э, присылают электронный рецепт. С этим электронным рецептом вы подходите в аптеку, и мы с удовольствием вас обслужим.
Електронна система видачі ліків працює в Україні вже більше двох років. До доступних ліків хворим на цукровий діабет, гіпертонічну хворобу тощо в дві тисячі двадцять другому році додали рецепти на антибіотики. Хто має право видавати медичний документ, в якому він має бути вигляді, електронному чи паперовому? За роз'ясненнями ми звернулись до директора Балтського центру Пе Ем Ес Де Станіслава Чорного.
Лікарі вміють, лікарі знають, яким чином це робити. Це для нас не новина. Наша держава – це держава, яка крокує, не дивлячись на війну, воєнні дії, в частині інформаційного, так скажемо, технічного забезпечення, дає можливість дистанційно отримати медикаменти. З любої точки нашої громади це практично буде додатковий прийом пацієнта. Ми працюємо в цьому напрямку, відпрацьовуємо моменти. Вчора ми обговорили про те, що можливо, це треба буде або визначати час, залежно від того, скільки буде дзвінків до нас і запиту в цьому плані. Можливо, це буде оформлено і дано дозвіл робити це медичним сестрам, які мають право електронного підпису, держава це дозволила. Однак повинен бути створений план лікування, щоб медична... Тим паче у нас в селах є амбулаторіях, є лікарі, і ця система працює як в Угольмі, як в Обжилі. Тому тут не треба лякатися цього нововведення, це називається додатковий інструмент до виписку, виписки рецептів для отримання ліків. Тим паче, на час воєнних дій, цією ж самою постановою, яка внесла зміни в ліцензійні умови, дозволено до завершення воєнного стану виписувати, крім того, ще і паперовий рецепт.
Станіслав Чорний додає, що виписати рецепт, окрім сімейного лікаря, можуть ще й вузькі спеціалісти – хірург, терапевт, невропатолог тощо. Рекомендує пацієнтам з хронічними хворобами вчасно звертатись до лікаря та мати вдома необхідний запас медпрепаратів. В разі гострих випадків чи погіршення стану у вихідний день звертатись до центру екстреної медичної допомоги. Директор Балтської центральної амбулаторії запевняє, що повноцінне життя кожної людини залежить від її відповідального ставлення до власного здоров'я. Лідія Міщук, Ігор Балагула, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.
Балтські комунальники продовжують ліквідовувати пориви у водогінній системі. Цього тижня тимчасово без води опинилися мешканці вулиці Любомирська на ділянці від місцевого хлібозаводу до центрального парку. Причина поламок – застаріла водопровідна мережа, вік якої сягає більш як півстоліття. Починають виходити з ладу навіть чавунні труби, розповідає директор комунального підприємства «Балтаводоканал» Алік Табачник. Обіцяє, поступово робитимуть заміну старого обладнання.
Наразі тут є з'єднання П В Х труби, яку було замінено, а далі йде лінія чугунна, вона розчеканилася, зараз її зачеканять, але в перспективі треба міняти повністю водопроводні лінії. Маємо також сьогодні ще один порив на вулиці Правда, тільки цей зробимо, зразу їдемо туди. Один виїзд такої бригади коштує в районі трьох-чотирьох тисяч гривень для ліквідації цього пориву, а кожен день це дуже великі кошти, які тратить підприємство на застарілі системи.
Труба е, ну, простояла вже три-чотири роки і потрібно вже е, переробляти це все. Ну, ми от справляємося з нашою роботою кожен день, е, в болоті, звісно, працюємо. Люди, звісно, не завжди довольні, що ми так відключаємо, ну хай вже вибачають, ну, це аварійна ситуація, це потрібно устраняти.
Вже влітку слід очікувати і подорожчання тарифів на водопостачання та водовідведення. В підприємстві пояснюють, зростання суми платежів зумовлено підвищенням цін на електроенергію, паливно-мастильні та витратні матеріали. Тому за спожиті послуги балтянам доведеться сплачувати більше, ніж зараз, повідомляє Алік Табачник.
Тариф на водопостачання, водовідведення є неактуальним і його треба підвищувати. Наразі він складає вода плюс каналізація при сімдесят вісім гривень, а його треба підвищити в районі ста - ста десяти. Все буде залежати від ціни на електроенергію, на паливо. Для тих людей, в кого немає централізованого водовідведення, діє тариф наразі тридцять три двадцять шість за один метр кубічний водопостачання, але його теж будемо переглядати та підвищувати.
третього квітня в Україні розпочалася реєстрація абітурієнтів для складання національного мультипредметного тесту, яка триватиме до п'ятого травня. Взяти участь у складанні мультитесту можуть як випускники поточного року, так і минулих років. Для цього кожен абітурієнт має створити свій персональний кабінет. Про вимоги та які саме документи потрібно подати на реєстрацію, розповіла головний спеціаліст відділу освіти Балтської міської ради Ольга Зятковська.
На офіційному веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти має створити свій персональний кабінет, внести свої дані, це і дані картки платника податків, паспортні дані, надати фотокопії або скан-копії наступних документів. Це паспорт або інший документ, який має мати у своєму складі фотокартку. Свідоцтво про народження не є документом, який посвідчує особу. Коли ми говоримо про випускників минулих років, то це має бути свідоцтво про повну загальну середню освіту, документи про шлюб чи про розірвання шлюбу. Якщо документ виданий іноземною державою, то має бути офіційний переклад цього документу, нотаріально завірений. Для випускників цього року це має бути довідка із місця навчання, що в цьому році вони одержують документ про повну середню освіту.
Також Ольга Зятковська наголосила, що при завантаженні фото чи скан-копії документів потрібно дотримуватися вказаного розміру та формату файлів. В разі неправильного подання документів вступнику буде відмовлено у реєстрації. Головний спеціаліст звернула увагу абітурієнтів на те, що обов'язковими для складання національного мультипредметного тесту залишається українська мова та математика. Третій предмет абітурієнти можуть обирати самостійно. Його результат буде зараховано до будь-якого вишу, проте перевага в кількості балів буде надаватися профільному предмету навчального закладу.
В цьому році додаткові предмети – це історія України, одна із іноземних мов і біологія, хімія, фізика. Будь-який набір предметів буде достатній для вступу до закладу вищої освіти.
В поточному році для отримання результату потрібно набрати не менше десяти відсотків від загальної кількості тестових балів, додала Ольга Зятковська. А замінити обраний предмет на інший можна буде до сьомого травня. Крок за кроком наближають перемогу волонтери. Вже не один автомобіль та необхідне спорядження відправлено з подвір'я Балтської міської ради до найгарячіших точок фронту. Волонтер Руслан Антонюков радіє, що завдяки дружнім зусиллям волонтерів з різних регіонів країни вдалося і цього разу зібрати такі життєво необхідні аптечки, турнікети, тактичні наколінники та окуляри, а також засоби особистої гігієни.
Це посилочка трошки розказати про волонтерську дружбу. Це взаємодія дівчат і хлопців, які, в принципі, працюють так само на фронт. І особу подяку хотів сказати Катерині Маляр за ці аптечки, турнікети. Хотів львівським волонтерам теж і фондам сказати дякую за великі посилочки. Ми ще додали теж свої очки і всі тактичні спорядження. Ця допомога, в принципі, вона піде тільки на самі гарячіші точки. Це Бахмутське, Мар'їнське направлення, Лиманське направлення.
Руслан додає, вкотре переконується в тому, що навіть невеликі донати у великій кількості дають позитивні результати. Вдячний всім, хто долучився до підтримки Збройних сил України. Та поділився радісною новиною. Невдовзі очікують ще два автомобілі для бійців передової, придбані за волонтерські кошти.
Зараз один автомобіль прийшов з Києва, він зараз робиться, і слідуючий вже в Польщі заказаний, теж буде пересікати кордон і буде робити.
І в продовження теми: на Балтщині волонтерять усі, і дорослі, і діти. сьомого квітня у свято Благовіщення шкільна родина міського ліцею номер два за підтримки відділу культури Балтської громади об'єдналася в благодійному концерті. Патріотичні пісні та мелодії розчулили багатьох слухачів, сповнили вірою, що ми особлива та сильна нація, яка йде правильною дорогою до перемоги під єдиним мирним небом.
Сьогодні ми проводимо благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. До концерту долучились багато дітей. У нас є багато несподіванок стосовно білетів, то у нас був аншлаг. Я думаю, ніхто не пошкодує за те, що прийшов на наш концерт.
Сьогодні ми ведучі благодійного концерту, який організував Балтський ліцей номер два. Тут участвують діти від першого класу до одинадцятого. Це ми робимо для того, щоб пришвидшити перемогу України.
З маленьких донатів сьогодні складається велика скринька, яка наближає нас до перемоги. Слава З С У!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ми прийшли сьогодні підтримати наших дітей, вихованців всіх другої, другого ліцею в їхній великій справі, зробити велику добру справу для підтримки З С У. Відчуваю велику гордість за свою дитину, за всіх маленьких дітей, які роблять добру справу для нашої держави.
Кіноконцертна зала кінотеатру «Родина», де відбувся захід, була заповнена вщент. Учні, батьки, вчителі, гості відзначають особливу атмосферу дійства, пройняту щирою вдячністю оборонцям рідної землі та любов'ю до України. Кожна зібрана гривня буде використана для Збройних сил України, адже лише спільними діями та згуртованістю наближаємо таку жаданну перемогу. Її голосом захоплювалися, а пісні у виконанні цієї мисткині удостоювалися найвищих світових нагород. Вона прожила коротке, але сповнене любові до української культури життя. четвертого квітня відзначила б свій сімдесятий день народження Квітка Цісик, американська співачка українського походження, талановита виконавиця українських народних та популярних пісень. Вшанували пам'ять знаменитої землячки і в Балті. Творчий вечір влаштувала міська публічна бібліотека та запросила до себе усіх поціновувачів творчості Цісик. Захід був благодійним. Організатори зазначають, усі зібрані гроші віддадуть на потреби українських оборонців.
Сьогодні бібліотека проводить благодійний захід, присвячений Квітки Цісик, яка все своє життя любила Україну, несла культуру українську в Америці. Вона переспівала майже всі українські народні пісні.
Ми спрямували свою роботу саме на популяризацію українського, всього українського слова, пісні. І всі ці заходи, вони є благодійними. За допомогою таких заходів ми допомагаємо нашим Збройним силам України.
Сьогодні я прийшла, тому що в повсякденному житті цікавлюсь музикою.
Ось і Квітка Цісик дуже цікава особистість, тому мені було б цікаво сьогодні бути присутньою на цьому заході і більше про неї дізнатися.
Дуже надихає творчість Квітки Цісик і місцевий музичний квартет «Вільні». До його складу увійшли викладачі Балтського педагогічного фахового коледжу. На благодійному заході вони виконали знакові та популярні пісні «Місто спить», «Ходить сон коло вікон», «Черемшина» тощо. Додають, для українців пісня завжди була відображенням волелюбності, щирості та унікальності душі нашого народу. Сьогодні музична творчість ще більше сповнює силою кожного у боротьбі із російськими загарбниками.
Творчість Квітки Цісик, відомої співачки, познайомила весь світ з українською культурою, зокрема з українською піснею. І на сьогоднішній день вона отримала друге своє народження, стала актуальною, знову до неї всі повернулися, згадали. І сьогодні вашій увазі такі відомі твори, як «Місто спить», пісня, яка асоціюється з Києвом, з весною, з юністю, з дружбою, першим коханням, з квітучими каштанами, символом нашої України.
У період повномасштабної війни виконання пісень – це не забавка, це не розвага, це потужний засіб ем, реорганізації колективного настрою, підбадьорення людей у час, коли ми всі чекаємо на контрнаступ З С У, у час, коли ми всі натхненні на перемогу, яку щодня наближаємо. І пісня Квітки Цісик сьогодні веде нас у бій, сьогодні надихає нас у тилу продовжувати допомагати З С У, продовжувати уболівати за український народ, невід'ємною частиною якого є кожен із нас.
Не першоквітневі жарти, а серйозний злочин. першого квітня посеред ночі в Балті прогримів потужний вибух, що розбудив мало не півміста. Епіцентром вибуху стало подвір'я балтянки Людмили Бодашко. В минулому жінка займала посаду голови Балтського районного суду. На щастя, ніхто із членів родини не постраждав. Втім, від детонування вибухового пристрою не вберігся пес Цезар. Він віддано закривав собою вхід до помешкання, там і загинув. Із завданих збитків розтрощені двері та вікна і незначні пошкодження фасаду. Дуже налякані і сусіди родини Бодашків, деякі з них навіть бояться прокоментувати цю подію.
Прийшло в нас тут Ч П. Чрезвичайне положення, що там прийшов взрыв, взрыв гранати вроде. От. І все. Потім вже приїхали рабо- співробітники міліції, на- почали проводити свої пошуково мероприятия. Ті от.
Це після війни ще буде е, саморозборки, розборки. А кому це треба? Нікому не треба. Щоб не було оружия на руках у саме людей, щоб не е, е, саме, чинили самосуд, скажімо так.
Ви думаєте, що це був самосуд все-таки?
Ну, не знаю.
Я нічого казати не буду, на що воно мені. У мене двоє дітей.
Ви боїтеся щось говорити?
Не треба воно мені.
Наразі розслідуванням цієї справи займається поліція. Щодо причин інциденту відпрацьовується і версія, що пов'язана із колишньою професійною діяльністю заявниці. Якщо зловмисники відшукають та доведуть їхню провину, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років, проінформував начальник Балтського відділення поліції Віталій Сауляк.
На даний час порушено кримінальне провадження за вказаним фактом за частиною четвертою статтею сто дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі за вказані діяння від трьох до семи років. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи, причетної до вчинення даного злочину.
сьомого квітня відбулося чергове засідання музичної вітальні. Підкреслимо, що це була не просто зустріч поціновувачів мистецтва, а свято музики та душі, яке сповнило кожного учасника новою енергією та натхненням, де слухачі мали змогу зануритися у світ пісень ХХ століття. На зустрічі панувала тепла та затишна атмосфера, що створювала ідеальну обстановку для спілкування та насолоди музикою, дозволяючи забути про турботи повсякденності.
Українська творчість, вона дуже різноманітна і дуже багата. І тому ми маємо таку гарну можливість е, подарувати всім слухачам сьогодні наше виконання, твори, які були написані українськими композиторами, нашими співвітчизниками.
Сьогодні я виконую твір Коса-Анатольського. Називається він «Карпатське танго». Свого часу воно було написано саме під впливом європейської моди. І дуже приємно, що наші композитори, українські композитори, композитори, як, такі як Кос Анатольський, це класик, писали музику, навіяну європейськими цінностями, навіяну європейськими традиціями.
Всі присутні мали можливість ще раз почути яскраві твори сучасних композиторів, що запам'яталися на довгий час слухачам, дізнатися більше про історію музики тієї епохи. А відбулося все в Балтській школі мистецтв, яка знову довела свою популярність як місце для проведення найяскравіших культурних подій.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу Стареньку.
Музика – це особлива сторінка мого життя. Я завжди з захопленням ставився до людей, які створюють, які відтворюють музику. Десь сам старався до цього пристати гурту. Проте я не маю такого визначного слуху, як кажуть музиканти, але з захопленням слухаю живу музику, адже вона збуджує в серці кожної людини якісь неймовірні почуття.
Не може українець не любити українську пісню, бо це душа нашого народу. Ми цим живемо, ми цим співаємо. Ми, це те, що нас наповнює, що нас відрізняє від всіх інших націй, народів. Це є наша сутність.
Коли б не сумно, ми б сміялись. Неймовірний перформанс від журналіста з Ананьєва Володимира Седова, який було знято на відео та розміщено в соцмережах, вразив мешканців Ананьєва та всю Україну. Пан Володимир вирішив не чекати владу, яка б займалася наслідками сильних дощів, що затопили вулиці міста Ананьїв, а самостійно запустив свій порт та перші кораблі, які затопленими вулицями міста могли б дістатися до Чорного моря.
Сьогодні ми, у нас урочиста подія. Ми відкриваємо в Ананьєві свій морський порт і запускаємо перші суда, перші кораблі. І хай пливуть до самого Чорного моря. Щасливого путі!
Звісно, що все це було лише перформанс від Володимира Седова, адже насправді порт і кораблі були зроблені із пап'є-маше та картону. Втім, можливо, це змусить владу звернути увагу на проблему затоплених вулиць та шукати шляхи її вирішення. Тим часом Балінформкомпанія зв'язалась з Володимиром Седовим та дізналася, що саме спонукало активіста оголосити Ананьїв морською столицею.
Оце море на вулиці Героїв України, коли людям пройти неможливо у дощ. Воно і далі, далі. Села знаходяться також в занепаді, проїхати фактично неможливо. Тому я, щоб привернути увагу влади до цього питання, вирішив створити в Ананьєві морський порт на фоні того, що у нас тут фактично ліквідуються підприємства, організації, в лікарні п'ять відділень, що вже пологи приймати люди їдуть у Любашівку, Балту, Подільськ. От я хочу привернути увагу, хоча мало сподіваюся на те, що влада зверне увагу, але була мета саме така.
Це були всі новини на сьогодні на телеканалі «Балінформкомпанія». Шановні телеглядачі, нагадуємо вам, новини та інші передачі Т Р К «Балінформкомпанія» ви можете спостерігати на ютуб-каналі та нашій офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook. Дивіться самі, рекомендуйте до перегляду рідним, друзям, сусідам. Підписуйтесь на канал Т Р К «Балінформкомпанія». А якщо у вас є важливі та актуальні теми для висвітлення в наших новинах чи передачах, або ви стали очевидцем надзвичайних подій, телефонуйте нам, повідомляйте, і про них дізнається більше людей. Бережіть себе та рідних. З вами була Єлизавета Анохіна. До зустрічі! На все добре!